Всім привіт! Сьогодні в продажі Mazda M X тридцять, щойно привезена з Європи, розмитнена, сертифікована, омивачі фар, передня задня парковка, проекція на лобове, підігріви сидінь, чорний лаковий дах, у нас такі новенькі резині. До речі, Soh перевірений аукціоном дев'яносто шість відсотків. Дуже рідко попадається такий Soh. Приїжджають автомобілі з пробігами десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч з Soh вісімдесят відсотків. Тут Soh підтверджений дев'яносто п'ять відсотків. Ось такий автомобільчик. Зараз покажу сліпі мертві зони, проекція, круїз. Подивіться на цей салон. Салон просто рідко зустрічається, шкіра поєднані з тканиною. Ну просто камера не передає, воно таке світло-сіре. Адаптивний круїз, камера, чорний потолок, автоматичне затемнення дзеркала. Автомобіль в оригінальній фарбі. Резина Nexen новенька, два зарядних пристрої. Повторюсь, камера, два зарядних пристрої, камера, знак. Ось такий автомобіль знаходиться в Вінниці. Навіть не знаю, що вам додати. Два ключі, безключовий. Подивіться на цей салончик. Стан салона просто радує. Проекція там на лобове. Повне підтвердження пробігу. Ось такий автомобільчик, вартість п'ятнадцять п'ятсот. Якщо вам необхідно такий автомобіль, подобається. Колір дуже гарний, міняється перламутр. Сірий такий, ну, зараз не видно, дощ. Навіть не знаю, що вам ще показати. Жодних зауважень, чорний лаковий дах. Дивіться інші автомобілі в групі Viber. Всім гарного дня і до нових зустрічей. З вами були Реальні тачки.